Доброго вечора, друзі! Сьогодні перше липня. Позаду мене неймовірно красива та гарна троянда. Така от гарненька. Ви просто подивіться, яка краса України, природи України. Це просто неймовірно. Такі гарні рослинки ростуть у нас на Україні. Така троянда. Пишна та гарна така. Дуже гарна. Ось така от краса природи України. Хочу вам показати та зняти. Ось така троянда. Звісно, камерою не передати, яка вона дуже гарна в реальному житті, а камера не так передає гарно. Ось така от трояндочка. Якщо відео подобається, то можете додивитись до кінця. Я буду вам дуже радий і вдячний. А у нас в саду розцвіло багато білосніжних таких чудових, таких гарних лілій. Просто дивіться в цяточку всередині. Ну це просто неперевершено. Так, така Україна природа гарна у нас. Також чорнобривці розцвіли, до речі, хочу вам показати. Ось так от. Такі гарненькі. Також і тут є лілія, остання така рожева цвіте. Бо ці перецвіли уже ось такі висохли, цвіли раніше. Можете подивитися на каналі відео. Приблизно почали розцвітати сімнадцятого червня. Можете подивитись на каналі її відео. Такий аромат від них просто неперевершений. Також така квіточка, незвичайна така. І теж такі от квіточки. І тут квіточки такі гарні. Деякі вже відцвітають, а деякі вже розцвітають. Знімаю відео вечором для вас, ввечері. Хотів вам показати таку красу, щоб залишилось в архіві, в пам'яті, і що можна в будь-який момент взимку передивитися.
Оце з оранжевим таким жовто-гарячим. Ось така цвіте це каланхоє. Ось таке. Що навіть буде цвісти. Це щавель, який поїли ці слимаки. А це тут кизил такий зелений ще. Ще хочу вам показати такий могутній, великий такий горіх, який у нас росте. Такі листя в нього багато його і плоди дає. Коли будуть плоди, я обов'язково вам зазнімлю. Навіть уже отут отакі горішки. От якщо видно. А може й не видно. А, от плоди. Бачите, такі кругленькі. Дуб. Дуб е, такий великий та могутній. У нас також є курочки, такі молоденькі, такі різнобарвні. У них ця розкрас, такий окрас. І рябіє, і такі от е, ці. Ой, такі біла, з білою головкою. Ось така чорненька. Ось такі також. Будемо їх садовити вже сюди, в клітку, щоб вони спали. Вже показував відео про них, але ще раз покажу. А це дорослі курочки, також з різнобарвних окрасів таких. Дивіться, які в них, в них пір'ячко. Так. Не хочуть даватися, але от такі от. А в тебе що спиною вже? Уже знов щось линяє чи що. Ну, зараз вже всі линяють. І котики, якого нема, він любить погуляти. Цей канал про господарство, про курочок, про кролів, про тваринок, про город, про квіти. Тому заходьте і будемо разом спілкуватися. Буду радий з вами поспілкуватися. А це там півень. Породи легорн. Добре, буду їх зачиняти, тому що вечір і вже всі зайшли. Також покажу вам, скільки вишень в цьому році в нас на дереві висять. Просто дивіться, скільки їх багато. Можемо сказати, можу, що скоро вже, дуже скоро почнеться сезон вишень. Тут ще зелені поки що, але скоро будуть. Скоро будуть. Тут трішки зеленуваті ще, але є достигші. Ось такі от вишеньки. Звісно, камера не так передає, світліше якось, вони темніші.
Ну що ж, друзі, дякую за перегляд такого коротенького відео про природу, про красу, про квіточки. Буду радий з вами поспілкуватися. Заходьте на канал, подивіться мої відео наступні. І до нових зустрічей!